Звати мене Брік Харчіс, приватний детектив. Я бачив дивні справи за свій час, але ця перевершує все.
Ви маєте це розслідувати, Харчіз. Кампанію Грін фінансують підземні рептилії.
Я думав, що хлопець з'їхав з глузду, але потім я почав копатися. Перша зупинка – останній мітинг Грін. Ось вона красується з діамантовою брошкою у формі НЛО, яка може осліпити людину на 20 кроках.
Бог діє таємничими шляхами, як і мої спонсори.
Конгресвумен, не бажаєте прокоментувати свою раптову пристрасть до позаземних прикрас?
Глибока держава не хоче, щоб ми знали правду про порожнисту землю. Це не просто аксесуари, це заява.
Далі я вистежив свідка продавця MyPillow з історією, від якої волосся стане дибке.
Це не шпигунські кулі, розумієте? Це точки доступу Wi-Fi для ящерів.
Як ви все це дізналися?
Я проник у внутрішнє коло Грін, замаскувавшись під, себе. Вони нічого не підозрювали.
Якраз коли я подумав, що ця справа не може стати ще більш божевільною, я натрапив на карту. На звороті підставки з Деніс. Як не дивно. Коли я їхав крізь ніч, мене не покидало відчуття, що за мною стежать. Ким, я не міг сказати. Це привело мене до Кентуккі, до гори, яка виглядала як будь-яка інша. Але в цій справі зовнішність може бути оманливою. Наближаючись до прихованого входу, я не міг не замислитися, чи збираюся я розкрити змову століття, чи я нарешті втратив зв'язок з реальністю.
Вітаємо, мешканцю поверхні. Ми чекали на тебе.
За всі роки моєї роботи приватним детективом я ніколи не думав, що потисну руку ящеру з порожнистої землі. Але ось ми тут.
Ми просто хочемо дивитися Netflix без буферизації. Хіба це забагато? Але ваші VPS постійно збивають наші Wi-Fi кулі.
Чому Марджорі Тейлор Грін з усіх політиків у Вашингтоні? Чому вона?
Ви бачили, у що вона вірить? Ми подумали, що вона найімовірніше прийме нашу унікальну ситуацію. Тож ми запропонували їй діаманти, а натомість вона мала б змусити ваші VPS перестати збивати так звані шпигунські кулі, які є нашими спробами отримати швидкісний інтернет, щоб ми могли дивитися Netflix.
У нас там внизульки dial-up. Мільярди на інфраструктуру для мешканців поверхні, а для порожнистої землі – нічого.
Стоячи там, дивлячись у безодню порожнистої землі, я зрозумів, що деякі істини краще залишити похованими. Світ не був готовий до ящерів чи порожнистої землі. Чорт, я не впевнений, що я був готовий. Тож я зробив вибір. Я зняв капелюха перед ящером, розвернувся і пішов. Іноді найкраще, що може зробити приватний детектив, це тримати язика за зубами. Це Брік Харчіс, прощавайте.